Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Мудра порада. Ефесян 4:32. Ви один до одного будьте ласкаві, милостиві. Про що я шкодую? Саме на це запитання дав відповідь автор бестселерів Джордж Сандерс у своїй вступній промові у Сіракузькому університеті у 2013 році. Його підхід був схожий на підхід старшої людини, яка ділиться одним-двома вчинками, про які вона шкодує, з молодими людьми, які можуть чогось навчитися на його прикладах. Він перерахував декілька речей, про які люди можуть подумати, що він шкодує. Наприклад, про те, що він був бідним і працював на жахливій роботі. Однак Сандерс сказав, що насправді він про це зовсім не шкодує. Натомість він шкодує про те, що не проявив доброти, про ті можливості, які у нього були, щоб бути до когось добрим, але він їх прогавив. Апостол Павло писав до віруючих в Ефесі, відповідаючи на питання, як виглядає християнське життя. Є спокуса поспішити з відповідями. Наприклад, мати певні політичні погляди, уникати певних книг або фільмів, поклонятися в певний спосіб. Однак підхід Павла не обмежувався сучасними проблемами. Він згадує про утримання від гнилих слів, від гіркоти та гніву. Свою промову він закінчує, по суті, закликом до ефесян. А ви один до одного будьте ласкаві. І підставою для цього слугує Божа доброта до нас у Христі. Однією з тих речей, які ми вважаємо ознаками життя в Ісусі, безумовно, є доброта. Згадайте випадок, коли ви нещодавно не зуміли виявити доброту. Як виявити її сьогодні? Помолимось. Дорогий Ісусе, допоможи мені виявляти до інших таку доброту, яку Ти виявив до мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».